Nilett Faust. Примарна реальність. Пролог. Ще дуже давно, коли люди вірили у містику та все, що пов'язане із надприродним, усіма силами намагалися дізнатися секрет філософського каменю та зверталися за допомогою до вищих сил. Народилися ті, кого почали називати обраними. Обрані, або ж іншою назвою прокляті. Саме ті, хто могли одним лишень дотиком вбити. Люди, яких боялися та славили всі та всюди. Дехто їх вважав богами, а були і ті, хто бачили у цьому гру нечисті та порівнював із самою смертю або карою. З часом саме такі люди почали правити іншими, тими, хто слабший. Кожна непокора до них одразу ніс за собою смерть. Смерть саме у людському світі та переродження у паралельному. Ніхто не міг повертатися, всі, хто помирали, вважалися мертвими, а в іншому світі навпаки – новонародженими. Довго душі, що з кари потрапляли до іншого світу, навіть не підозрювали про свою істинну долю, навіть надто довго. Цілих декілька століть підряд королі могли правити так, що про їх злодіяння та такі каторги ніхто не міг карати. Але й у таких випадках трапляються винятки. Перший випадок з розумінням паралельного світу трапився на початках двохтисячних. Одна молода дівчина, до якої довго залицявся чоловік перед тим, як вона відповіла йому взаємними почуттями, народився син. Хлопчик з очима синіми, неначе лід, та волоссям настільки світлим, ніби сніг, та дивною міткою на спині. Родинна пляма імітувала щось по типу напівмісяця. Молода матір лишень після довгих ночей паніки та сліз нарешті вивідала правду у свого чоловіка.
Той зробив справжнє зізнання, розкрив своє обличчя, розповів про те, що він є королем, тим, хто вбиває у світі людей та забирає душі у другий вимір. Вимір душ, де ті потім живуть без спогадів, а існують під вигаданими та навіть не підозрюючи нічого, стають гравцями гри на право існування. Розкрилася правда і про те, що заради шансу народити сина чоловік відмовився від ролі короля та передав титул іншій людині. Але син отримав мітку, і тепер за ним точно прийдуть. І так і сталося. Хлопчику і п'яти не було, коли явився дивний чоловік та хотів вбити їх дитя. Батьки віддали все заради порятунку. Батько – життя без шансу на повторне життя як гравець, а матір – душу, та відправилася у другий вимір. Навіки, забувши про дитину, яку одного разу народила. Або, принаймні, так мало бути. Жінка з часом почала згадувати деякі деталі. Вона згадала спочатку сина, потім чоловіка, а далі вже і все інше поступово почало складатися в її голові. Вона все згадала. Та саме тоді почала помічати, що світ дивний, а люди у ньому ніби сліпі. Вона шукала тих, хто однодумець, але отримала лишень клеймо божевільної відьми. Саме через це вона і потрапила до психдиспансеру, і так фальшивого світу. А потім замкнулася у собі та почала жити біля лісу, в тиші та самоті. Довго, дуже довго вона жила одна, без тих, хто зрозуміє та підтримає. Жінка навіть перестала шукати хоч когось, хто помічає дивне. Але тоді, коли вона вже не надіялася, удача нарешті посміхнулася їй. Щось пішло не так. Та все частіше почала з'являтися молодь, яка бачить її очима все те, що оточує. Правда нарешті почала виходити назовні. Лишилося лише знайти вихід.